Друзі, готуємося до акції «Ангели пам'яті», присвяченої Героям Небесної Сотні, і вирізаємо янголів. Отже, складаємо в чотири рази листок, бачите, один раз, потім другий раз, і по місцю згину починаємо вирізати половинку контура ангела. Коли ми його розгорнемо, це буде справжній ангел, такий, як ви бачите переді мною на столі. Ви можете експериментувати, спробувати так, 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 можна роздрукувати шаблон, але насправді спробуйте один-два рази, і у вас все обов'язково вийде. Все, вже половинка ангела готова, робимо німб, невеличкий такий надріз, тут будемо вставляти ниточку. І робимо ще таке сердечко, прорізаємо, але цього можна не робити. Все, ангел готовий, розгортаємо і приходимо на акцію у ваших громадах. Дякую всім, хто приєднується.